<clears throat> Так, хлопці, щоб ви розуміли, тут три бункера повних, але ще не все зерно. Вчора ще е, один круг пройшов, я висипав окремо вчора, бо вчора був дощик, то отаких от три бункера комбайнівських, з цього города сотих там стільки тридцять. Ну, але чому так? Високий врожай дуже. Ну, все просто, поле після картоплі. Бачите, тут яка солома. Тут така подача соломи, що я вам кажу, тут така поляглиця була, що я думав, не дам ради її взяти. Але нічого, взяв помаленьку. Хоча жари ще не було такої, але взяв. То солома пару тюків додому стюкує. Так що так, три бункера повних з чубком. Ну, самі можу порахувати. Як я сказав, десь приблизно тридцять сотих. Поле має вісімдесят п'ять довжини і два оприскувача. Отаке.